Чуттєва Мерилін Монро, харизматичний Леонардо Ді Капріо. Відомі актори усміхаються з портретів художниці-аматорки Надії Чинуш. Психолог за фахом, Надія створила серію графічних портретів у стилі фотореалізму. Олівцем на папері дівчина намагається передати найменші деталі.
Буває так, що я випадково в інтернеті можу побачити якусь фотографію, вона мене викличе якесь в мене таке натхнення, що мені хочеться її намалювати.
Надія дуже любить зображати друзів та близьких. Зроблені портрети просто дарує. Дівчина каже, хоче передати внутрішній світ людини. І найбільше про це можуть розповісти її очі.
Я теж дуже хотіла, щоб вона мене намалювала. І дійсно результат дуже вражає. Я не думала, що настільки гарно вийде.
Розвивати природній талант та творити далі Надії порадили чернівецькі художники.
Девочке от природы дан очень цепкий, хороший глаз и достаточно такая хорошая мужская рука. Вот. Это то, что от Бога. Просто то, что дано от Бога, нужно, ну, будем говорить, если это сейчас алмаз, то его просто нужно гранить до бриллианта.
Організатори експозиції побажали дівчині рухатись вперед.
Мы, конечно же, надеемся, что эта первая выставка Надежды даст ей определенную мотивацию и стимул двигаться также в направлении дальнейшего развития и участия, скажем, в выставках международного масштаба.
Помилуватись на графічні портрети Надії Чинуш в художньому музеї можна буде протягом 2 тижнів. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.